Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У зв'язку із нинішніми подіями на Близькому Сході, а також з заявою Трампа, що в нього гарні відносини із керівництвом Ірану, так, на що іранці відповіли, жахнувши ракетами по американському посольству в Ізраїлі. Так, ну і з оцією всією катавасією між Іраном і Ізраїлем, мені, як старому совку, згадалася справа Іран-Контрас, <clears throat> або ще її іменували Ірангейт. Так, за аналогією з Вотергейтом. Так, це такий великий політичний шкандаль у Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли стало відомо, що деякі члени адміністрації С Ш А організували таємні поставки зброї до Ірану, тим самим порушивши збройне ембарго проти цієї країни. Коли почали розбиратися далі, то виявили, що гроші, які отримали від продажу зброї, йшли на фінансування нікарагуанських повстанців «Контрас». І це було теж зроблено в обхід заборони Конгресу на їх фінансування. Ну, там було, як завжди, створено фірму Enterprise, яка відкрила декілька офшорних рахунків, торгових контор, які мали займатися постачанням зброї. Так, ну, це все, цим всім керувало Центральне розвідувальне управління, яке, ну, Трамп нині розігнав, щоб воно не копало, ця контора глибокого буріння, щоб вона там не знайшла його зв'язків із другом Володією. Так.
Так от, цікаво, що у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було розроблено механізм постачання американської зброї до Ірану при посередництві Ізраїлю. Подивіться, як воно. Як воно буває цікаво. Так. З боку Ізраїля тут брали участь прем'єр-міністр Ізраїля Шимон Перес тоді, генеральний директор Міністерства закордонних справ Де Давід, пардон, ледь не сказав по-американському Девід, Давід е, Кімхі, і там різні торгівці зброєю, які були безпосередніми виконавцями. Дивіться, як воно так виходить. Цікаво. Так. Оці вороги, Ізраїль і Іран, Ірану навіть конституції, які в деяких арабських країнах написано, що необхідно знищити цю державу як таку у тому місці, де вона існує. Так от, з одного боку ніби написано, з другого боку Ізраїль бере участь, ці гроші не пахнуть, я не знаю. Яка причина оцих, оцих всіх речей, що отак воно все відбувалося тоді. І якщо ми, ну, копнемо глибше, то це ж розкрилося все випадково. Якби не впав літак у Нікарагуа, так аби не вижив пілот випадково абсолютно. Якби його не захопили урядові збройні сили цього, цього льотчика американського, його там підлікували, і він дав показання, він усе це розповів. Аби він оцього всього не було, донині ніхто нічого не знав про зв'язок між США, Іраном і Ізраїлем. Так, ніхто б нічого не знав. Це все випадково. А що ми знаємо зараз? Та так само нічого не знаємо. Цілком, цілком випадково можуть розкритися якісь е, абсолютно цікаві речі, які здаються нібито неможливими, а насправді вони є реальними.